Доброго дня усім другокласникам! Вітаю вас на дистанційному уроці математики. Тема нашого уроку – відрізки, сантиметр, дециметр, переставний закон додавання, розв'язування задач. Працювати ми будемо у підручнику «Математика» на шостій сторінці. Тож приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці. Залишилось тільки сісти. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. На екрани подивіться і приємно посміхніться. Пропоную розпочати наш урок з математичної розминки. Це гра, яка називається «Запусти змія у повітря». Напевно, ви вже зрозуміли, що для того, щоб запустити змія, вам потрібно дізнатися його довжину. Скориставшись паузою, виконайте це завдання самостійно. Починати обчислення потрібно з хвоста. Знайшли довжину змія? Давайте перевіримо. 10 відняти 7 – 3, 3 плюс 6 – 9, 9 відняти 5 – 4, 4 плюс 2 – 6, 6 мінус 6 – 0, 0 плюс 8 – 8, 8 мінус 7 – 1, 1 плюс 9 – 10. Сподіваюся, що гра вам сподобалася. Ви трішки розім'ялися і тепер готові до роботи з підручником. У першій вправі вам потрібно скласти рівності на додавання за малюнком. Щоб скласти рівності і записати їх у зошит, нам потрібні числа. Компонентами дії додавання та віднімання буде числове значення кількості кульок чи квадратиків. Наприклад, на першому малюнку ми бачимо дві червоні кульки і 4 зелених. Щоб дізнатися, скільки всього кульок у рядочку, потрібно до кількості червоних кульок додати кількість зелених. Порахували, скільки кульок буде? Вірно, буде 6 кульок. Впевнена, що впоратися з цим завданням ви можете самостійно. Тому пропоную вам у робочих зошитах відступити від попередньої роботи вниз 4 клітинки і написати на 10-й клітинці від корінця зошита чи від червоного поля ту поточну дату, яка є на сьогодні. Це може бути 7, 8 вересня. А нижче, починаючи з сьомої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля з великої букви, напишіть «Класна робота». Ще нижче, починаючи з 10-ї клітинки, номер 1. Під номером через клітинку, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, скориставшись паузою, самостійно напишіть 4 складені вами рівності. Під час того, як ви будете виконувати завдання, спробуйте дати собі відповіді на такі питання. Чим подібні рівності ліворуч? Чим вони відрізняються?
І так само, чим подібні і чим відрізняються рівності праворуч. А також вам потрібно пригадати переставний закон додавання. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Першу рівність ми складали разом. Ви мали написати 2 плюс 4 дорівнює 6. У другій рівності, зверніть увагу, кружечки помінялися ніби місцями. І тепер до 4 зелених кружечків вам потрібно було додати 2 червоних. І ви знову отримали разом 6 кружечків. Числами ви мали записати так. 4 додати 2 дорівнює 6. Зверніть увагу, що від перестановки зелених і червоних кружечків, які нібито помінялися місцями, їхня загальна кількість не помінялася. З числами вийшло те саме. Від переміни місць доданків сума не змінилася. З квадратиками ви рівності складали так само. Якщо до 5 блакитних квадратиків додати один жовтий, то ви отримаєте всього 6 квадратиків. І якщо квадратики поміняти місцями, то вийде до одного жовтого квадратика потрібно додати 5 блакитних, і ви знову отримаєте всього 6 квадратиків. Так як і в першому стовпчику доданки помінялися місцями, але від зміни місць доданків сума не змінилася. Ми виконали перше завдання, переходимо до другого. У другому завданні вам пропонують виміряти довжини відрізків, а отримані результати треба записати в дециметрах і сантиметрах. Щоб виконати це завдання, потрібно спочатку згадати, що ж таке відрізок. А згадати вам допоможуть ваші давні знайомі равлик та комашка сонечко.
Равлику, якщо ми візьмемо частину прямої від однієї її точки до другої, то отримаємо відрізок.
А що це таке?
Відрізок – це частина прямої.
Як відрізнити його від прямої?
Кінці відрізка позначають маленькими рисочками. Отож, якщо кінці не позначені рисочками, то накреслена пряма, а якщо позначені, то відрізок.
Равлик і комашка сонечко допомогли згадати, що таке відрізок. Давайте повторимо разом правило. Відрізок – це частина прямої, обмежена з двох сторін точками або рисочками. А що таке сантиметри і дециметри, пригадали? Це одиниці вимірювання довжини. У першому класі ми з вами вивчали, що 1 сантиметр – це довжина проміжку на ваших лінійках від однієї рисочки до наступної.
А якщо відміряти 10 сантиметрів, то такий проміжок можна вимірювати уже за допомогою більшої одиниці вимірювання – дециметрів. Тобто 10 сантиметрів можна замінити на 1 дециметр, тому що 10 сантиметрів дорівнюють 1 дециметру. І навпаки, 1 дециметр можна замінити на 10 сантиметрів. Знову ж таки, тому що 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрам. А тепер давайте поглянемо на відрізки у ваших підручниках. Якого вони кольору? Верхній червоного, а нижній синього. А чи можете ви порівняти відрізки, не знаючи їхньої довжини? Ні, не можете. Адже вони обидва здаються нібито однаковими. А нібито і ні. Пропоную вам за допомогою лінійки виміряти довжину першого відрізку. Нагадую, що під час вимірювання початок відрізку має обов'язково збігатися з першою рисочкою на лінійці або з цифрою 0, якщо вона є. А число на лінійці, яке збігається з кінцем відрізку, покаже вам його довжину. Ми бачимо, що кінець відрізку збігається з числом 13, отже, довжина відрізку 13 сантиметрів. Але ж у завданні нам потрібно записати довжину відрізків не в сантиметрах, а в дециметрах і сантиметрах. Згадуємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Тому відокремлюємо на відрізку 10 сантиметрів і перетворюємо ці 10 сантиметрів в 1 дециметр. А ті 3 сантиметри, що лишилися, ми перетворювати не можемо, адже їх тільки 3. Цього недостатньо для перетворення, тому вони залишаються без зміни. У нас виходить відрізок довжиною 1 дециметр 3 сантиметри. Так само вимірюємо довжину другого відрізку. Виміряйте його, будь ласка, самостійно. Виміряли? Його довжина 12 сантиметрів. А тепер потрібно перетворити сантиметри у дециметри та сантиметри. Ми знову відокремлюємо 10 сантиметрів, які можна перетворити на дециметри. 10 сантиметрів дорівнюють 1 дециметру. А ті сантиметри, які залишилися, вони не змінюються, а так і залишаються 2 сантиметри, адже їх недостатньо. Для перетворення потрібно 10 сантиметрів. Якої довжини у нас вийшов відрізок? Вірно, 1 дециметр 2 сантиметри.
Результати вимірювання потрібно дуже гарно, тобто каліграфічно, записати у зошит. Напишіть у своїх зошитах через клітинку нижче від попередньо виконаної роботи на 10-й клітинці від корінця зошита чи від червоного поля номер 2. Під номером з великої букви напишіть каліграфічна хвилинка, скорочено К велика крапочка, Х маленька крапочка. А ще нижче через клітинку, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, напишіть довжини відрізків у дециметрах та сантиметрах. Перший відрізок має довжину 1 дециметр 3 сантиметри. А довжину другого напишете самостійно на цьому ж рядочку через 3 клітинки. Написали? Давайте перевіримо. 1 дециметр 2 сантиметри. Ми впоралися з другим завданням, переходимо до третього. Третє завдання – це задача. Давайте разом прочитаємо її зміст. У книжці 18 сторінок. Дмитрик прочитав 8 сторінок. Скільки сторінок залишилося прочитати Дмитрикові? Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що зміст задачі потрібно записати у вигляді скороченого запису чи схеми, якщо, звісно, вони не запропоновані вам у підручнику. Ми бачимо, що до цієї задачі немає ні скороченого запису, ні схеми. Сьогодні я пропоную накреслити вам схему. Але спочатку через клітинку від попереднього завдання, починаючи з 10-ї клітинки, треба з великої букви записати слово «задача» і зазначити її номер 3. У вигляді відрізка та верхньої дужки ми можемо зобразити загальну кількість сторінок у книжці. Їх 18. Зверніть увагу на те, що усі ці сторінки поки що не прочитані. Тобто ми маємо множину непрочитаних сторінок. Щоб накреслити відрізок, який позначатиме цю множину, потрібно від слова «задача» вниз відступити 3 клітинки, рухаючись по третьому рядку, повернутися до корінця зошита чи до червоного поля і, починаючи з лівого нижнього куточка другої клітинки, за допомогою лінійки та простого олівця, накреслити відрізок довжиною 18 клітинок. Далі малюємо верхню дужку, а над нею пишемо число 18. Міркуємо далі. Коли Дмитрик прочитав 8 сторінок, то кількість непрочитаних сторінок збільшилася чи зменшилася? Звісно, зменшилася. І зменшилася на кількість саме цих непрочитаних сторінок, а не на якихось інших. Відповідно, і відрізок, яким ми позначили цю множину, теж має зменшитися. Як ми це можемо зробити?
Вірно, за допомогою нижньої дужки, якою ми відокремимо множину прочитаних сторінок. А під дужкою напишемо їхню кількість – 8. А ось частина відрізку, яка лишилася, ми її також об'єднаємо дужкою. Це і є кількість сторінок, які залишилося прочитати Дмитрикові. Тобто те, про що питається у задачі. Ставимо під дужкою знак питання. Схема готова. Переходимо до розв'язання. Ми з вами вже міркували про те, що кількість непрочитаних сторінок, тобто число 18, зменшилося на 8. І ви, напевно, вже зрозуміли, що потрібно віднімати. Але я хочу ще раз звернути вашу увагу на питання у задачі. У ньому є слово «залишилося». Якщо в задачі нас питають, скільки залишилося, то така задача обов'язково має розв'язуватися дією віднімання. Тому через клітинку від знака питання, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, пишемо розв'язання. 18 відняти 8 дорівнює. Порахували, скільки буде? Вірно, буде 10. 10 сторінок. Сторінки пишемо скорочено, букву С, ставимо крапку і закриваємо дужку. Під розв'язанням обов'язково потрібно записати відповідь. Пишемо слово «відповідь» з великої букви, ставимо дві крапки. І так як ми малювали схему до задачі, то відповідь напишемо коротку. 10 сторінок. І ставимо крапочку. Ми виконали третю задачу, переходимо до четвертої. Четверта задача теж не має запропонованої підручником схеми чи скороченого запису. Тому давайте спочатку ознайомимося з її змістом, а потім накреслимо до неї схему. Читаємо зміст. На сніданок приготували 10 бутербродів із сиром, а з ковбасою на 4 менше. Скільки приготували бутербродів з ковбасою? А тепер, будь ласка, спробуйте дати відповідь на таке питання. Скільки множин є у задачі? Відповіли? Давайте перевіримо, чи правильно. У задачі ми маємо дві множини. Одну відому – це множина бутербродів з сиром, і одну невідому – це множина бутербродів з ковбасою. Бутербродів з сиром 10, а у невідомій множині бутербродів на 4 менше. Якщо ми маємо дві окремі множини, які не об'єднуються, то і відрізків на схемі має бути 2. У робочих зошитах під попередньо виконаним завданням на 10-й клітинці з великої букви пишемо слово «задача» і зазначаємо її номер 4.
Далі відступаємо вниз від задачі 3 клітинки і, починаючи з лівого нижнього куточка другої клітинки, креслимо відрізок довжиною 10 клітинок. Малюємо верхню дужку, а над нею пишемо число 10. Це множина бутербродів з сиром. А як же накреслити невідому множину? Адже ми не знаємо, на скільки клітинок креслити відрізок. Згадуємо, що бутербродів з сиром на 4 менше. Це означає, що їх стільки ж, як і бутербродів з сиром, але без 4. Тобто відрізок має бути на 4 клітинки менший, ніж перший. Щоб визначити межі наступного відрізку, ми відокремлюємо на першому відрізку 4 клітинки за допомогою нижньої дужки і міркуємо далі. Якщо множина бутербродів з ковбасою така сама, як і множина бутербродів з сиром, але без 4, то частина відрізку, яка лишилася, має дорівнювати відрізку, яким позначаємо множину бутербродів з ковбасою. Опускаємо пунктирні лінії вниз на дві клітинки, позначаємо межі відрізку і креслимо його. Під ним малюємо нижню дужку, а під дужкою пишемо знак питання, адже нам потрібно знайти, скільки приготували бутербродів з ковбасою. Схема готова. Тепер потрібно записати розв'язання. Пропоную вам через клітинку нижче від знаку питання, але з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, самостійно написати розв'язання, а ще нижче написати коротку відповідь. Написали? Давайте перевіримо. Ви мали від 10 відняти 4, отримати 6 бутербродів. Слово бутербродів треба скорочено було записати у дужці. Буква Б, крапочка, закрили дужку. Нижче ви написали з великої букви слово відповідь, поставили дві крапочки і написали 6 бутербродів. І поставили крапку. Ви вже виконали досить багато завдань і, напевно, що трішки втомилися. Пропоную вам перепочити, виконавши веселу руханку.
Відпочили? Молодці! Продовжуємо працювати далі. У п'ятому завданні потрібно скласти і розв'язати задачі за схемами. Між схемами ви, напевно, помітили двох симпатичних пінгвінів. Отже, задачі ми складатимемо саме про них. Розгляньте уважно схему А. Що ви можете з неї дізнатися? Ми бачимо два окремі відрізки, якими позначено дві окремі множини. І ці множини не об'єднуються. В одній множині відома кількість об'єктів, їх 6, а в іншій невідома. Але за схемою видно, що у цій другій множині на 3 об'єкти більше, ніж у першій. Ви, напевно, здогадалися, що об'єкти – це пінгвіни. Якщо ми маємо дві окремі множини, то пінгвіни мають в цих множинах чимось відрізнятися. Наприклад, пінгвіни можуть знаходитися на різних крижинках. На першій крижинці і на другій крижинці. Тоді умова задачі може бути такою. На першій крижині 6 пінгвінів, а на другій на 3 більше. Яке ж буде питання до задачі? На схемі під другим відрізком ми бачимо нижню дужку і знак питання. Це означає, що потрібно знайти кількість об'єктів у другій множині. В даному випадку нам потрібно знайти кількість пінгвінів на другій крижині. Якщо об'єднати умову і питання, вийде така задача. На першій крижині було 6 пінгвінів, а на другій на 3 пінгвіни більше. Скільки пінгвінів на другій крижині? Ми склали умову, переходимо до розв'язання. Міркуємо. Якщо на першій крижині 6 пінгвінів, а на другій на 3 більше, то це означає, що на другій крижині стільки ж, як і на першій, тобто 6, та ще 3 пінгвіни. 6 та ще 3 – це 6 плюс 3. Ви вже порахували, скільки буде пінгвінів? Їх буде 9. Ми розв'язали задачу, а розв'язану задачу потрібно записати у робочих зошитах. Тому через клітинку від попередньо виконаного завдання, починаючи від 10-ї клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, запишіть з великої букви слово «задача» і зазначте її номер 5 в дужках А.
Схему креслити ми не будемо, адже вона запропонована підручником, а нижче через клітинку, але починаючи з другої клітинки, пишемо розв'язання. 6 додати 3 дорівнює 9. В дужках П – це скорочено пінгвіни. А от відповідь у складеній задачі має бути повною. Пишемо нижче з великої букви слово «відповідь», ставимо дві крапки і пишемо 9 пінгвінів на другій крижині. І ставимо крапку. Далі будемо складати і розв'язувати задачу Б, тому відразу через клітинку нижче, починаючи з 10-ї клітинки, у дужках пишемо маленьку букву Б і закриваємо дужку. А тепер уважно розглядаємо схему. Що ви помітили? Чим схожі задачі? Чим вони відрізняються? Напевно, ви помітили, що у схемі Б, так само, як і в попередній, є числові значення 6 і 3. В обох задачах число 6 може означати кількість пінгвінів на першій крижині. А ось число 3 у першій задачі показувало різницю між кількістю пінгвінів на першій і другій крижинах. А в задачі Б число 3 – це відома кількість об'єктів у множині, тобто відома кількість пінгвінів на другій крижині. Їх 3. У задачі А два відрізки були накреслені окремо, один під одним, адже множини не об'єднувалися. А у задачі Б вони розташовані підряд на одній лінії. Вони об'єднуються в один великий відрізок, тобто в одну множину. А також там є нижня дужка, яка об'єднує утворений відрізок, а нижче знак питання. Він вказує на те, що потрібно дізнатися, скільки всього об'єктів, тобто скільки всього пінгвінів на обох крижинах. Давайте спробуємо скласти задачу Б разом. На першій крижині було 6 пінгвінів, на другій 3 пінгвіни. Скільки пінгвінів на двох крижинах разом? Ми склали умову задачі. Спробуйте, будь ласка, самостійно написати розв'язання та повну відповідь до цієї задачі. Написали? Давайте перевіримо. Якщо потрібно було дізнатися, скільки всього пінгвінів на двох крижинах, то ви мали до 6 додати 3. І отримали 9. У дужках скорочено пінгвіни П крапочка. Закрили дужку. А нижче розв'язання з великої букви ви написали слово «відповідь», поставили дві крапочки і написали 9 пінгвінів на двох крижинах.
І поставили крапку. Розв'язання до обох задач однакове, але умови задачі різні. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Це було останнє завдання на сьогодні, яке ми розв'язували разом. Наступне, шосте завдання на сторінці 6, я пропоную вам виконати самостійно після нашого з вами уроку. Вам потрібно буде відрахувати від класної роботи вниз 4 клітинки, а на п'ятій повернути вправо і, рухаючись по рядочку, відрахувати 7 клітинок. Починаючи з сьомої клітинки з великої букви, ви напишете слово «домашня» і слово «робота». Вийшло «домашня робота». Нижче через клітинку, але вже починаючи з 10-ї клітинки, ви напишете номер 6. Нижче номера, знову ж таки через клітинку, але починаючи з другої клітинки від корінця зошита чи від червоного поля, у два стовпчики вам потрібно записати рівності, вставляючи потрібні знаки замість кола. Зверніть увагу, що рівності із третього стовпчика потрібно розмістити під першим і другим стовпчиком, але вони займають трішки більше місця. Тому ці стовпчики потрібно розмістити так, щоб між найдовшим у стовпчику прикладом і другим стовпчиком було 3 клітинки. Після того, як ви виконаєте домашнє завдання, ви можете оцінити свою роботу на уроці і на полях зошита намалювати смайлика, усміхненого, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, серйозного, якщо вам було складно, і сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не було. Я бажаю вам успіху у виконанні домашньої роботи. Дякую за увагу. До побачення!